Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Ви знаходитеся на каналі Соняшники, для тих, хто не знає. І сьогодні хочеться розповісти лише про інжир. Я багато що вам розповідала про інжир. Зараз ми вирішили вже продавати оцей сорт, який називається Адріатичний білий. Дуже багато вам показувала про нього. Це саме, хочу сказати, що мені найбільше сподобався цей сорт. Коли перший раз я вам показувала про нього, ви мене запитали, що це за сорт. Він дуже врожайний, він дуже, дуже добре зберігається, дуже добре приймається і стійкий до наших кліматичних умов. Зараз у нас знаходиться таких 10 пагонців, які відросли, яким уже майже рік. Починають саме цей сорт, я вам показувала, які інжиринки. Інжиринки тут ідуть середнього розміру, і вони, якщо взяти за середньою масою, десь 50 грам одна інжиринка. На початку середини літа, тобто уже на початку червня місяця, в середині червня місяця, вже починає достигати перший плод. Я завжди кажу, що це іде отакого два етапи врожайності. Перший етап врожайності – це середина червня, далі пішов, ну, може бути початок липня, в залежності від того, яка була зима. І далі, і врожайність ця йде аж до середини вересня місяця. Саме з цього плоду я вам минулого року і позаминулого року показувала, він білий, солодкий, смачний. І за рахунок того, що плодів дуже багато, тобто біля кожного листочка зароджується новий плод, нова інжиринка. Так? Ми пробували, як ми пробували покласти на зимівлю саме цей плод. Ми його вкривали. І кущ, саме кущ цього інжиру, так, формується так, не деревом, а кущом. І кущ я вам показувала із 50 лоз. Один центральний буде у нього товстий, в нашому випадку. Ліка, доброго вам ранку, чудового дня, чудового настрою. У нас є чудовий інжир, і саме плод ми вже узнали, що це адріатичний білий, за який я вам показувала, я постійно вам показувала цей плод, постійно розказувала, який він. І нарешті ми вирішили, у нас вже є 10 саджанців, яким рік. І вони дадуть, уже почнуть, і вже буде перший врожай в цього літа. Я кажу перший врожай, тому що перший врожай дуже чудовий, це в липні місяці, і далі аж до середини вересня він дає плоди. Дуже врожайний, ми з цього врожаю, я вам показувала, що ми саме з цього, він лише у нас зараз дає врожайність один, дуже добре приймається, дуже добре відпускає корінці, росте і потім не хворіє, коли його пересаджуєш. У нас отут у нас зараз дві лози, тобто два кущика, які ростуть найкраще їх, коли вони укоренилися, і потім найкраще їх зразу посадити у відро. От ми висадили відро, і тепер вони чудові. Дуже багато різних ми видумували, спробували багато різних методів зимівлі. Саме для цього куща ми його заносили в хату. Я вам показувала, були тут буруньки, були тут уже початки маленьких інжиринок, але оскільки не вистачає ультрафіолета, вони відпали. Ну, я бачу, що він, коли, тобто оцей саме кущик дасть уже плоди цього літа, уже будуть плоди. Як ми побачили, саме для цього плода саме найкраще зимівля, ми пригинали лозу і пришпилювали до землі, а потім вкривали агроволокном і вкривали зверху брезентом, який захищає від обледеніння саму лозу. От такий зараз я узнала, що саме адріатичний білий він називається. Хочемо розпочати. І для тих, хто хоче мене запитати, чи ми маємо право на продажу, так, друзі, маємо. У нас відкриті кведи, у нас ФОП, і по податкам ми йдемо на п'ятій групі. Тобто Кошти зразу на рахунок, і ми платимо з них податок. Це для тих, хто, тому що коли починаєш щось продавати, то, звичайно, і ідуть отакі, поступають отакі питання. Дуже багато, дуже, дуже гарний врожай, хотіла сказати, дуже гарний врожай, середні такі чудові ягодки, інжиринки. Ну, одним словом, нам сподобалось. За весь цей час, що я вам показувала, розповідала про нього, нам сподобалося, і тому ми вирішили все-таки їх почати продавати. Хто захоче, хто зацікавиться купити, я під відео поставлю свою електронну адресу, куди ви можете скидати. Тому пишіть, хто захоче, то пишіть туди, будь ласка. Друзі, і ще одне. У мене прямий ефір, тому я в прямому ефірі зразу вам розповідаю про це. І чат працює, тому підтримуйте, пишіть, задавайте питання, я зразу на них і дам відповідь. Якось бачила в інтернеті, продавали інжир і писали інжир кімнатний. Друзі, не буває кімнатного інжиру. Інжир в звичайній кімнаті без ультрафіолету, він не буде плодоносити, рости буде, бачите, росте, так. Цей ми занесли в хату. Той, що в підвалі я вам показувала, він спить, але не повідпадали інжиринки. Той, що ми прикрили, саме оцей сорт адріатичний білий, той виглядає дуже чудово і дуже гарно. Не буває кімнатного інжиру. І також я бачила, що вони показують саме листки оцього адріатичного білого і продають його як кімнатний білий. Ні, кімнатного інжира немає. Інжир весь росте лише на вулиці. І хочу сказати, що зараз виведено багато сортів. Я вам буду розказувати про кожний сорт, показувати і будемо дивитися, який він іде на врожайність. Ну, перший сорт, який ми вивчили і побачили, що він дуже добре, в нього дуже чудова врожайність, що він дуже добре зимує в наших умовах, що він дуже добре укорінюється. Чудовий, чудовий, смачний, солодкий. З нього ми робили і варення, тобто нам хватало на варення його. Ще покажу вам потім, варення я вам показувала, яке ми робили. І коли ми зробимо вяленим його, також покажу. Знаємо, що багато желіза в ньому і багато вітамінів і мікроелементів. Отакі є чудові у нас 10 саджанців, які зразу ж цього літа вже й дадуть врожай. Це невеликі самі лози, невеликі кущі, але, як подивитися, хочу сказати, що ну, з пів кіла врожаю в цьому році вже можна зібрати з цього, а можливо і до кілограму, тому що це буде два врожаї. Чат працює, пишіть, якщо є запитання, пишіть. Отакі чудові адріатичний білий ми хочемо продати. Внизу під відео поставлю вам свої контакти, залишу свою електронну пошту і кого це зацікавить, будь ласка, пишіть. Адріатичний білий, який уже цього літа дасть врожай. Один кущик я показую вам, це той, який у нас ми занесли саме в хату. І ще декілька кущиків є так само. Вони в відрі будуть плодоносити вже цього року. Тому пишіть, кого зацікавило, пишіть. Всім моїм друзям, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Хто ще не підписався, підписуйтесь, друзі, ставте лайк, пишіть коментарі. Хто захоче, хто зацікавився адріатичним білим сортом і в кого є де його посадити, скільки він займає місця, ще хочу. Якщо у вас невелика діляночка, його можна висадити, і висадити треба обов'язково там, де попадає світло, де є світло. Займає він місця, от у нас, я вам потім навесні покажу, десь буквально йому треба метр, квадратний метр землі, потім ви будете його підрізати, щоб багато не було лишніх пагонів, тому що чим темніше йому, тим, звичайно, буде більше інжиринок, але вони не будуть так швидко достигати і, звичайно, вони будуть меншими.
Бачу, що хтось мені... Єлена, доброго вам дня. Я бачу ваше. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою. У нас сьогодні йде дощ. Яка погода у вас? Напишіть. У нас дощить, така неприємна погода. Ну, одним словом, скоро весна. Це добре. Всяка погода для нас повинна бути хороша, так чи ні? І сьогодні от показую вам такий чудовий адріатичний білий. Нарешті я узнала, що це за сорт. Він нам дуже сподобався. Я вам останні 3 роки показувала його, показувала, які чудові інжиринки, показувала, який він смачний. Навіть почала розбиратися, скільки тут є мікроелементів і вітамінів і мікроелементів, що він дуже багатий на желізо, і залізо в нього навіть більше, ніж у яблук, говорять так, пишуть. Тобто ті, хто може це заміряти. Ми цього зробити не можемо. Я лише одне перевіряла на йод, йоду я в ньому не побачила. А от в синіх сортах, тобто ті, які називаються турецькі, сині сорти, ми також посадили такі, я вам потім покажу такі сорти, в тих сортах йод є. Тут в цих сортах більшість заліза. Друзі, дякую вам, що ви зі мною, дякую вам за коментарі, за лайки. Бажаю вам чудового дня. Не дивитися на те, що о, хтось мені написав, Єлена, зайшла сюди поздороватися. Дякую, дякую. Я теж вас вітаю, бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Працюю, гарного вам робочого дня, обов'язково гарного настрою, щоб працювалося чудово. А я теж буду закінчувати, друзі, розказала вам про оцей інжир і тому бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Дякую, мої хороші, за те, що ви вітаєте зі мною. Дякую за ваші коментарі, дякую за лайки. Бажаю чудового дня. Кого зацікавив інжир, заходьте, внизу під відео буде моя електронна пошта, де ми будемо з вами списуватися і далі все за планом. Гарного вам дня, чудового настрою. Бажаю всім вам гарного настрою. І всі, хто ще не підписався, підписуйтесь, дивіться за інжиром і будьте в позитиві. Всім пока!